Так, Кароліна вирішила зіграти магазин міні-брендсів.
Вау.
Викладає всякі <laughs> малесенькі міні-брендси в магазині. Каже, я буду бавитися от машиною поліції. Так то машина поліції. То що тут треба робити? Робити закупки чи охороняти твій магазин?
Ем, робити покупки.
Поліція теж робить покупки, окей. Добре.
А що, поліція не буде їсти чи що?
Ну та-та, поліція теж мусить їсти. Просто, може, він на службі, я ж не знаю. Чи він якби після роботи приїхав на закупки, та?
Угу.
Добре. Так, розкладає. Там всяких багато таких маленьких.
Є ще така маленька, є ще така маленька книжечка, можна прочитати, е, чи, е, чи, що там є, можна купити.
А, типу по акції?
Так.
А ну, дай я подивлюся. Книжка з акціями. Дійсно, така от малесенька. Mini Brands. Знаєте, як то при вході ставлять оці акційні товари. І все, і собі обираєш, що хочеш. Добре. Прикольно. Давай десь то поставимо, я не знаю. А, тут вже біля каси розставляєш. Я тут десь і залишу біля каси, може, може комусь треба. Отут поставлю. Знаєш, біля каси будуть йти і будуть брати собі. Так, в нас що тут є? Візок, якщо багато щось набирати. А я найчастіше люблю брати ось такі візочки. Вони найзручніші. От собі витягнув і так на коліщатах везеш. Тут менше влізе в цей візок, тобто менше грошей стратиш в тому магазині. А тут не тільки продукти, тут ще й іграшки бачу. То що, магазин якийсь продуктів і супермаркет, та?
Угу.
Там є все. Забрали Кароліну із садочку, повернулися, вона хоче бавитися міні-брендсами.
Ням-ням.
Каже, ням-ням, там жилеєчки, а ну дай я подивлюся, такі от міні-жилеєчки, якщо порухати всередині, реально вони так прогинаються, ну типу щось там є, якийсь матеріал. А каже, давай потім з того lego, як побавимося вже міні-брендсами, складемо хатку gabby's Dollhouse. От я, чесно кажучи, я не знаю, чи з lego duplo воно вийде.
О, тут теж щось є.
Кароліна ще дві желейки. А, дивись, це желейки, оці такі з полуницями чи з кавунами. А це в нас, типу, як маршмеллоу чи щось типу того. Так, Кароліна знайшла ще книжечку.
Чупа, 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 чупа.
А ну покажи. Там можна щось почитати. Та, дивіться, можна почитати. Це в нас книжка Hello. І тут а, гортати сторінки можна і читати. А ну, чи щось прочитаєте, чи ні? Ну, щось видно, якісь літери. Книжечка. Ні, книжка прикольна. Кароліна Міні Бренза тримає в коробочці з-під своїх духів Зари. Їй сподобалась коробочка Hello Kitty. Вони всі вміщаються. Хоча в Кароліна, скільки в тебе тих міні-брендів? Десь сто штук. І вже скоро, скоро в нас відбудеться що?
Миколай?
Миколай, і ще буде Різдво. І появляться дуже багато в нас адвент-календарів. <laughs>
А ти зможеш мені купити?
А ти який хочеш адвент-календар?
Я хочу календар, ем, типа мені бренд такі маленькі лего.
Маленьке Лего Mini Brands?
Дуже міні. Такі маленькі, маленькі міні.
Чи Кароліні подобається відкривати ці адвент-календарі? Каже, щоб в неї попався Лего. Я не знаю, чи Лего є в міні-брендсах. Він, напевно, є там в якихось коробочках. Ой, Наталя закрила двері, щоб нам не заважати. Вона робить їсти, а ми, коротше, чекаємо. Чекаємо, коли зваряться наші... Що ми будемо їсти?
М,
Ммм, ну?
Не знаю.
Не знаю, що? О, ми будемо їсти равіолі. <laughs> Кароліна в шоці. Вау, равіолі будемо їсти. Бач, як круто. Ну, а потім, коли ми побавимося, поїмо равіолі, зробимо лего дупло Gabby's Dollhouse. Ну, коротше, то треба якось вигадати, придумати. Хоча в нас дуже багато деталюк, але не знаю, чи вийде. Бо Кароліні дуже сильно сподобався цей е, мультик. А ти з Габбі що би хотіла? Які іграшки?
Я би хотіла цілу хатку Габбі Dollhouse.
Цілу хатку? Ого, таку величезну-величезну?
Так.
Капець, і що би ти з нею бавилася?
Так.
А який твій любимий персонаж з Gabby's Dollhouse? Напевно, сама Габбі любимий.
Діджей.
Діджей любимий. Діджей Котик, та? А пандик?
А пандик теж.
Теж пандик. А мені знаєш, що подобається?
То.
Доця Бокс маленька. <laughs> Я просто теж дивлюсь той мультик, ну якби ти не хотячи його теж дивишся. Зранку встаєш, Кароліну будиш, вона не хоче вставати, така сонна, о, включаєш Gabby's Dollhouse, вона відкриває очі, о, нова серія, клас. Ми сьогодні дивилися класну серію з нового сезону, там де, ну та, проспала три серії.
А я колись пропустила три серії.
Я її так будив, і три серії пройшло, і ми ще й запізнилися в садочок через то, бо Кароліна дуже довго спала. А це ти що таке знайшла? Що таке щось велике, довге? М?
Це
Це що? А, це, це з Fashion. Fashion Mini Brands. У нас тут попадалися просто е, шапки. І з цього от Mini Brands. А, снікерсів. Попалася золота колекція взагалі. Кросівки, шапка. І виявляється, що вони всі, оці Mini Brands, фешени, снікерси, неважно, одяг, підходить для кого? Для якої ляльки?
Барбі.
Для Барбі, так. Вау, а це настільна гра Мікі Маус.
А ну потрус.
Там всередині щось є. Може, там є маленька гра, може, її можна розкласти і там є маленькі кубики кидати.
Давай подивимось.
А ну давай подивимося. Виявляється, mini brands не всі, але деякі можна відкрити і подивитися, чи там дійсно щось є, чи це бутафорія.
О, та що тут?
Діставай секрети. А, <laughs> от що калатало. Кинули, коротше, кусочок картону. Все, це бутафорія. Коротше, нас обдурили.
А знаєте, що прикольне?
Там нічого нема. Що прикольно?
Це насправді не бутафорія.
Не бутафорія оце? А ми таке, пам'ятаєш, бачили, в Сільпо продавалися вони. Між іграшками. Вау! І вона, насправді, той м'ячик можна бавитися і потім назад запакувати. У нас таких два м'ячики має бути. Десь ще тут зелений.
Я ще зелений вам покажу.
Ну, так. А де він є?
Він тут.
А, він там. Я його не побачив. Той рожевий, ними можна бавитися. От коробочка. Це в нас є Color Nidoh Change. От, бачиш, салат. Ось такі от кулечки різнокольорові. На, тримай, можеш їх запаковувати. Бачиш, не тільки можна продати і ще й ними бавитися. У нас просто тут такий величезний прикольний набір був. Бавилися в садочок. Тут а, машини привозили, типу, як в американських тих фільмах. Автобус, дітей завозять в садочок, вони всі виходили, там бавляться, дуріють, а потім їх забирають, але виявляється, що це не хата, а всі батьки жили в готелі. Як зручно. Садочок зразу через дорогу в готель. От, і всі дітки вже, бачиш, дивись на сходах. Вже всі побігли додому. Так як ми. Забрали тебе і побігли додому.
Та, дивись.
Там ще є холодильники. Вау, і двері відкриваються, і туди можна ще щось понабирати. Ну це нічого, це просто намальоване, типу фруктики. А є музика? Покажи, як тут музика грає. Типу каса, пікають. Ще раз, теж каса. О!
<laughs> Шум в магазині, каса. О, то так шумно, як теж в тих супермаркетах. Стільки людей. Минулого року просто вивчила колядку, пішла по всіх бабах і дідах, <laughs> поколядувала, так зручно. Пішов, поколядував просто до родичів і все. Не треба йти ні по яких там сусідах, по інших домах, тому подібного. І наколядувала собі на mini brands, на цей супермаркет, хоча міні-маркет він навіть називається. Хоча він не є дешевий, але собі наколядувала. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві, я коли ходив колядувати, то я дуже мало наколядовував.
Подивіться, це ж, а хочете показати? Відкривається.
Та, там відкриваються навушники, і їх ще й можна витягнути. А ну давай подивимося, чи їх можна витягнути, чи ні.
Може.
Ну давай. <laughs> Все? Їх можна теж одягнути Барбі. Уявляєш? То якщо цей хропиш, то можна так носа закрити. Хоп. Так, навушнички в нас рожеві, і вони складаються. Оп, ось так. І потім в таку коробку. Джоджо. Headphones. Не знаю, чи вони е, справді такі продаються в інтернеті. Можете, коротше, загуглити і написати, чи вони реально продаються і скільки вони коштують.
Тут щось труситься, Юра. Тут труситься щось.
Що там труситься? А ну покажи, що це є взагалі. Це в нас печенька. Ні, це, це ж нагетси. Може там нагетси є? То ми ще скорше приготуємо, ніж мама. І будемо їсти нагетси з равіолями.
М.
А, ні. Нас дурили. Бачу, в одній коробці взагалі якісь картонки нарізали, Кароліна засумувала, бо mini brands не у всіх іграшках кладе так, щоб можна було все розкрити і подивитися, доторкнутися. Тримай, я вже запакував ті навушнички. Все, з'їли ми равіолі. А Кароліна прийшла, каже, знаєш, що я їла? Каже, що? Я з'їла дев'ять, ти з'їла?
Угу.
А чого ти з'їла саме?
Пролі.
<laughs> Дев'ять аперолів. Замість того, щоб сказати дев'ять равіолі, сказала, я з'їла дев'ять аперолів. Тільки аперолі не їдяться, а п'ються. А вона з'їла дев'ять равіольчиків. Так. Прийшли в кімнату. Каже Кароліна, вона розкладає ті mini brands, щоб магазин був відкритий, а я маю зібрати gabby's Dollhouse, щоб вони там жили і привозили туди ті всякі іграшки, продукти, і в тій хатинці розкладали. Так, треба тепер, не знаю, чи включити мультик, щоб дивитися, як та хата виглядає, бо я навіть Типу, я розумію, що вона там на три поверхи, але деяка кімната вже не знаю. А ви напишіть в коментарях, ви маєте таку велику хату від Gabby Dollhouse? Бо вони насправді такі величезні і ще й досить дорогі. Вона вже навіть порозбирала той готель. Каже, все, я вже тут приготувала до роботи все. Будували, будували, Кароліна мені пояснювала, деяка кімната, тільки в нас немає таких деталей. Там десь є музичний зал, а в нас немає мікрофона. Вирішили зробити ось такий от Gabby Dollhouse, як вам? Сподобався? <laughs> Ну, я збудував хату, а Кароліна розставляла тут інтер'єр. Коротше, кухня, туалет, якийсь там співочий зал, щоб для співання, тут там сплять. Тут, каже, обов'язково треба, щоб пандик заїжджав, так? Так має бути? Це як, типу, ця лялькова доставка, тш, пандик заїжджає. А тут, коротше, вони щось, не знаю, якась як святкова кімната, чи то святкова кімната на горі. Тут десь в вушку має бути ясла, так?
Так. Вушко, я, ясне, це ось це вушко.
Котячі ясла. А, ось це вушко — це ясла. Зараз ми зробимо святкові вушка.
Це, це, це вушко е, е, цей пандика.
Як воно там має бути?
Там трошки чорне і біле.
Пандика? Трошки чорне. Добре, зараз зробимо це вушко трошки інакше. Ці детальки просто з іншого боку мають такі розмальовані штуки. Зараз щось придумаємо. Так, вушко от поміняв. Тепер воно похоже на Gabby Dollhouse. Дивіться.
Так.
То виходить так. Зліва щипнув, а справа аж два. Пандик! Оце дива! Все, ми будемо дрібніти і йдемо в цей Gabby Dollhouse, ляльковий будиночок Габбі. Ну, збудували ще купу деталей запасних. Ну, добре, що хватило. Я не знаю, наскільки він правдивий. Нам навіть ліфт, дивися, зроблений є. Так, що можна ліфтиком їхати, хоча він не рухається. Я не знаю, може можна його зробити, щоб він рухався, але вийшло якось так. Тобі сподобалось? Все, хата є. Mini brands готуються, там вже доскладуються, дітки ложаться спати. Так, оце от у нас пандик. Ось такий от вийшов. Пандокіт. Ну і тут от ще якась дитинка. Кароліна вже спить. Можна включити навіть нічничок. І мама. Чи не мама? Це Габі! Габі Dollhouse от співає. Тільки вона співає не в мікрофон, а в нас виходить так, що в гребінь. <laughs> Дивись, ми ще можемо зробити доставку. Це ж так, як в Габі, дивися. Каролінка, сюди ставиш, і там приїжджає ця коробочка, і виходить лялькова доставка. <laughs> Клас! Все зійшлося. Супер. Так, зараз я прийду.
Я знаю тепер, хто тут живе.
Хто там живе?
Тут не спальня, ось тут і спальня.
А, там мала бути спальня.
Так.
Ну, можна поміняти.
Там дрімкиця, там дрімкиця.
Тут дрімкиця, а тут
А тут м'явка.
м'явка живе.
Тут рвана.
Добре, а де тоді доця Бокс живе?
Тут
А в яслах тоді хто?
котофея, тут.
Котофея?
Тут сховала якраз е, секретну коробочку.
А Міні Бенні?
Меню Бенні?
Та, він ж в яслах живе з одним зубчиком.
М.
Десь там. Ну тут точно вона співає в цьому. А в тій кімнаті, там, де їсти робить, то вона, здається, робить всякі ті експерименти, та? Щось там вони малюють, ліплять.
Ні, то вони там е, готують.
Готу... А, і готують їсти, ясно, всякі печенька, піца. Ти ж сьогодні в садочку що робила?
Готувала піцу.
І їла?
Так.
Смачна получилася? А ти казала, що ти вже профі в піці, бо ти вже робила її на майстер-класах. Ясно. Ну, оце тато точно вгадав, що це лялькова доставка, правда? Ось звідси пандик з'їжджає.
Ну так, тільки вона мала бути довга.
Ну, типу, збоку стояти. Я знаю, просто у нас так, ну, не вийшло. Зато у нас теж класно получився оцей Gabby Dollhouse.
Тут живе Карліта.
Карліта живе?
Така машинка.
Машинка з хвостом котячим.